Стаття номер шістнадцять Закону України про правовий режим воєнного стану. Називається вона так. І зараз прочитаємо, може, щось обговоримо, якщо буде настрій та якщо взагалі буде що обговорювати. Стаття шістнадцять. Залучення військових формувань та правоохоронних органів до, до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Ну, цікаво, цікаво, що тут написали. Перше. Рішенням Ради національної безпеки і оборони України, введеним в дію в установленому порядку указом Президента України, утворені відповідно до законів України військові формування залучаються разом із правоохоронними органами до вирішення завдань, пов'язаних із проходженням і здійсненням заходів правового режиму воєнного стану згідно з їх призначенням та специфікою діяльності. Ось і все, і вся стаття, яка складається з одного пункту. Ну, що тут скажеш? Іноді статті бувають дуже великими, а іноді дуже маленькими. Оця є дуже маленька. Тому зараз ще прочитаємо статтю номер сімнадцять. Називається вона так. Сприяння діяльності військового командування та військових адміністрацій. Перший пункт, хоча тут взагалі один пункт. Органи державної влади України, Верховна Рада Автономної Республіки Крим, Рада міністрів Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, громадські об'єднання, а також громадяни зобов'язані сприяти діяльності військового командування та військових адміністрацій у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану на відповідній території. Так, ну і ще одну статтю прочитаємо. Стаття номер вісімнадцять, теж коротка. Взаємодія військового командування та військових адміністрацій з органами державної влади в умовах воєнного стану. Перший пункт. Порядок взаємодії військового командування та військових адміністрацій з міністерствами, іншими центральними органами виконавчої влади щодо забезпечення додержання правового режиму воєнного стану, захисту безпеки громадян та інтересів держави, а також е- підпорядкування чи оперативного підпорядкування їм інших утворених е- відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів або їх з'єднань військових частин, установ та організацій визначається Верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Так, ну, хто Верховний головнокомандувач на зараз, ми всі знаємо, от ним це все визначається. Так.
Ну, теж така стаття коротенька, тут е, що, що скажеш, чиста теорія. Ну, може, можливо, вона і в практиці якось застосовується, але я взагалі сам не можу нічого прокоментувати, тому що ніколи в житті не стикався з цими питаннями, з цими от е, моментами, як модно зараз сказати. Тому, якщо ви щось можете написати в коментарях, то пишіть, почитаємо. До речі, іноді бувають дуже важливі такі корисні коментарі, е, такі е, змістовні, о, ось, змістовні коментарі, і я дізнаюсь з них теж багато чого важливого.